На переговорах у Стамбулі російська делегація погрожувала зривом мирного процесу, якщо Україна повторюватиме операції типу «Павутина». Про це пише «Українська правда», посилаючись на джерело у Міністерстві оборони. Співрозмовник відзначив наявність певного прогресу на переговорах, однак додав, що Росія фокусується переважно на другорядних питаннях, шукаючи способи затягнути мирний процес. За його словами, на зустріч вплинула і операція Служби безпеки України під назвою «Павутина», внаслідок якої, нагадаю, було уражено стратегічну авіацію російських окупантів. Російська сторона чітко зазначила, що існує ризик зриву будь-яких перемовин і продовження бойових дій через такі кроки. Водночас росіяни продовжують наполягати, що припинення вогню можливо лише після виходу українських військ з Курської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Також прозвучало, що позиція російської сторони була такою ж непохитною, як і під час першого раунду перемовин, але цього разу українська сторона відповідала також жорстко. І це головна відмінність. Кислиця був одним із тих, хто проартикулював усі позиції, з якими не погоджується наша сторона. Президент України Володимир Зеленський заявив, що розлюченість Росії через українську спецоперацію зі знищення російської бойової авіації нікого не цікавить. Як передає кореспондент УНІАН, про це глава держави сказав журналістам під час спілкування в Zoom. Зокрема, у президента запитали, чи українська операція «Павутина» змінила динаміку війни та чи створила кращі переговорні позиції для України. Як наголосив президент, ця операція точно зменшує російський потенціал і точно показує руським, що Україна працює над відповідними кроками. І якщо вони не зупиняться, ми будемо працювати далі. Операція також повертає віру в Україну та повернула віру в Україну серед партнерів, зазначив президент. Також він розповів, що росіяни розгнівались на Україну через цю операцію. Глава держави нагадав, що за добу до цієї операції Росія здійснила масовану повітряну атаку по Україні. Окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі та житловим будинкам, що призвело до смертей та поранень серед населення. Зеленський наголосив, що доби це відбувається, іноді є невеличкі паузи. Я скажу вам відверто, ми паузами вже називаємо ночі, коли немає вбивств, а дрони все одно є і є поранення. Тобто це пауза у порівнянні з масованими ударами. Але все одно йдеться про десятки дронів і крилаті ракети. Тому розлюченість Росії нікого не цікавить. Росія повинна йти до закінчення війни. Ми всім світом повинні намагатися принаймні зупинити їх. Він нагадав, що від адміністрації президента США Дональда Трампа в Україні чекають сильних кроків, підтримання санкцій, щоб вона змусила російського диктатора Владимира Путіна зупинити війну, хоча б піти на першу стадію зупинки цієї війни, на припинення вогню. Окремо у Президента запитали, чи дійсно операція "Павутина" вплинула на поведінку російської делегації на зустрічі у Стамбулі, чи стали вони менше погрожувати Україні. Володимир Зеленський зазначив, цитую: "Наскільки мені відомо, навпаки, російська сторона сказала про погрози з боку України їх життю. Я, чесно кажучи, здивований. Я впевнений, що наші люди абсолютно коректно вели себе". Кінець цитати. При цьому, говорячи про погрози, які лунають від російської сторони в бік України, він вважає такі погрози безперспективними.